Часу вивчати цю місцевість взагалі не було. Ми заходили, можна сказати, ну так, з боєм і на ура. На той час Надія, вона рахувалася як в сірій зоні. Там не були ні наші вже на той час, і ще так, наскільки була проведена попередня аеророзвідка, ну, не було замічено руху і противника. Ну, було вирішено не гаяти час, поки була можливість зразу заходити маленькими групами. В перший день, вроді 24 числа, ми завели першу групу з лівого боку Надії. Хлопці закріпилися в посадці нижче Надії. На другий день заходила друга група наша. Ми вже зайшли такої саме ну, населений пункт цей Надія, закріпилися на висотці. Почалися хлопці вриватися на вечір. І на другий день ми поїхали провірити, як там наші <laughs> хлопці себе почувають.
З вечора ми обговорили плани з командиром роти, що ми рано виїжджаємо на таку так якби додаткову рекогносцировку. Додатково зорієнтуємося на місці, щоб краще вибрати вогневі точки, розставити кулемети, подивитися по місцевості. От. І, чесно кажучи, коли ми зайшли, то навіть нормально оглянутися толком і не встигли. От. І що було характерно, в той момент зранку була дуже активна аеророзвідка противника. Тобто десь хвилин 10 вони не дозволяли нам просто порухатися. Було, так, по відчуттях 3-4 дрончики постійно висіли над нами. І потім цей момент минув і появилося щось таке, ніби як сигнальна ракета чи що. І ми притихли, подумали, о, зараз почнеться обстріл. Ну, зазвичай так воно і відбувається. Але цього не сталося. От, і ми якось підійшли до хлопців, там, попитати, як що до чого, такі опинилися в такому невеличкому окопі. От, і тут же бачили рух. Спочатку ми навіть і не принишкли, бо почули російську мову. Але інколи можна почути російську мову і серед наших військовослужбовців. Але десь секунди дві ми зрозуміли, що це не наші. От, і вже готувалися відкрити вогонь.
Всі дивляться. Іде цей орк. Щось там іде, іде. Дивиться на мене, коротше, я дивлюсь на нього. Ну, я вже сказав, там красний скотч, і всі приготувались. Не встигає зняти з предохранителя, <clears throat> ми його відпрацювали.
Воно. О, якраз в серце вистріл, блядь. Ти быстро побелів, мужик.
Вийшла з нашої сторони засідка для них. Тобто, от бачите, вони провели розвідку якусь перед тим, потім перед самим заходом провели аеророзвідку і були впевнені, що можна заходити. І тому вільно заходили отакою групою, і виходить, що ми підпустили їх десь на метрів 15-20. То ми зустріли вогнем їх десь на такій дистанції.
Під час цього бою вдалося знешкодити їхнього командира групи. Вони при відступі його вже залишили, порахувавши вже його непотрібним, і нам вдалося в нього забрати дві радіостанції. Одна спутникова і одна, та, яка працювала, це зв'язок між їхніми групами. Маючи вже цю рацію, ми вже мали всю інформацію, що відбувається в них. Чи вони, ну, ми знали, що вони пробують зайти, забирати своїх трьохсотих.
Вони заходили з іншої сторони, але це все ми чули по рації, по їхній рації. І тому були готові і підключали вже свої засоби, зустрічали їх з кулеметом, з підствольниками. І вони були в шоці, передавали на свій штаб, що вони ще такого опору не зустрічали. Вони були дуже здивовані і отримали наказ відтягуватись на точку евакуації.
Після першої серії бою потім вони спробували маневрувати, тобто вони спробували обійти з флангу, з одного, з другого. Ну, дякувати Богу, наші сили були трошки розділені, і ми могли собі коригувати вогнем. Той факт, що ми зайшли з командиром, це також зіграло плюс, бо в нас був додатковий радіозв'язок, ми могли нормально координувати свої дії.
Була зразу піднята наша теж пташка, яка почала коригувати вже артилерію. Виїхало наших два танчика на пряму наводочку, ну і розібрали ми їх. <laughs> Потім вже приїхало їхнє МТЛБ в сусідню посадку забирати їхніх трьохсотих. За рахунок наших безпілотників була наведена наша артилерія і удачно ту МТЛБ також була знищена.
Скільки було противника, звичайно, що ми не знаємо, але він точно переважав нас в 3-4 рази по інтенсивності вогню.
Мені здається, що це дуже дивно, що їх кількість переважала вогневою міцю нас. І мені дуже дивно, що всі лишилися живі, неушкоджені. Ну, але було дуже тяжко.
Ну, в той день ми, коротше, відвоювалися нормально. І щоб не втратити ці позиції, не дати їм більше пробувати заходити в Надію, на другий день було прийнято рішення командування заводити ще далі групи. І 26-го, вроді би, числа було під керівництвом нашого замкомбата Цитруса заведено остальні групи на опушку лісу, яка вже, ну, не давала можливості заходити в Надію ворогу, ну, де зараз ми.
Висота, умовно кажучи.
Та, повністю ми Надію взяли в кольцо, ну і поки що її тримаємо. І після того бою щось бажання в них відпало більше <laughs> сунутися в Надію.